Так, дорогі мої друзі, дивіться. Одне поле. До речі, дата 17.10. Локація Монастирище Чернігівської. Агрофірма «Інтер». Одне поле, три агрегати. Pöttinger, Horsch і там колісниця йде. На полі всі агрономи господарства.
Вибачайте, говорив по телефону, бо дуже важлива історія. Що ще можу розказати по цьому полю? Живлення. Ми працюємо тут, сіємо з власним РКД, але так як у вас без добрив, а в мене сухих немає, то ми тут без нічого посіємо. І Pöttinger сіє без добрив, і Horsch сіє без добрив, і якраз ваша колісниця буде сіяти без добрив. Норма висіву десь порядка 6 мільйонів 300 кг на гектар. Отака історія. Зараз GPS немає, то працюємо без навігації і все. Депот перша репродукція. Ну там, правда, маса тисяч десь 50, 50, 52, 56 грам була. Точно то вже зійде, будемо рахувати, що воно там по виходу. Яке живлення? Сьогодні 17 жовтня, так що це ж пізній посів.
Так?
Всі люди хоча б до, там, не знаю, до Івана Богослова отсіятися треба. Ну, отсіялися, підвели люди, ну, таке життя. Зараз відсіваємося це конкретно і будемо мати класне порівняння. Я не знаю, у вас є таке порівняння десь? Ще й по оранці, ще й з трьома такими крутими сівалками. Немає.
Колісниця оранки не бачила, я ж чесно кажу.
Ну, не бачила, то я думаю, нічого тут страшного немає. О, хай вона бачить. Неї і вологу можна весною закривати, я думаю, аж бігом. Так що.
Ну, по фону поля.
Да. Аби ніхто не сказав, що тут колісниця сіла, я подумав би, що сівалка сіла, бо воно горбики є такі, знаєте, і думаю, що дійсно тут проход був якісь сівалки з сошниками, бо воно видно, бачите, такі, якби не знаю, кожен там 12.
Ну, це каточок залишив.
А?
Каточок залишив.
Ну, а таке враження, знаєте, як цей.
Ну, ось це залишила у нас колісниця. А десь тут рядом стик у нас.
Ну, якщо б ніхто не сказав, вон далі стик ще. Це теж колісниця, а ось поруч, ось, горбок, да.
Ага. А, оце ось горбок.
Да. Горбок, а це вже буде Pöttinger. Ну, аби ніхто не казав, що, ну, що тут не сівалка сіла, да фіг би хто сказав би, що тут воно таке. Ну, я б, наприклад, прийшов, щоб ніхто не сказав, я б не вгадав би.
Ну,
По-перше, колісниці ще, ну, не всі сіють, давайте так чесно. Але те, що я бачу у вас на каналі давно вже, що люди вже приноровилися і сіли сидерати, зробили СЗшку, поставили на три точки, це я бачу. Так що, як кажуть, що тут такого, не знаю. Якщо я розкидачем сіяв в 17-му році в мрії, то це набагато якісніше, ніж розкидачем.
Однозначно, тому що тут і у вас тут гідропривод, хоча я бачу оцей бункер для зерна, він стоїть, він від чужої сівалки, ви сказали, так?
Та приліпили, що було відверто.
Ну, що було?
Треба було попробувати для досліду.
Ні, треба було, щоб посіяти, ну, воно експериментальне, зрозуміло. Там до цього бункера маса питань, що треба удосконалити. Але саме удосконалення головне, щоб він був тона. Хоч він на маленьку сівалку, хоч на велику, всім зерно пакують тонами. Як правило, бігбег це мінімум 500 кг. І воно повинно було бути зручно, щоб заправлятися легко було. Поплавок треба додати, щоб показував рівень, як у цього, як у Great Plains. Ну, тобто своїх всяких, і маркер обов'язково, бо у нас немає навігації. Ми зараз виробили навігацію, коли вона буде, хто її знає. У нас таке тут і по 8, по 9 годин немає навігації. Тобто удосконалювати її можна. Ну, це ж таке. Так що побачимо, що воно буде. Як кажуть, що вродить, то покажемо. Що зійде, теж покажемо. Нам ж. Можете приїжджати в село Монастирище, Чернігівська область. Тут, до речі, наше перше демо недалеко було, де ми збирали наших, на семінар збирали перший рік людей, то тут воно все поруч, біля асфальту. Приїжджайте, дивіться самі, рахуйте. Ми поставимо якісь вказівники, напевно, да? Хай приїжджають.
Та поставимо.
Хай люди приїжджають, дивляться, ну а чому б і ні. Особливо малі фермера, одноосібники. Я думаю, що це класна історія, тому що вона може багато питань закривати господарство. І культиватор, і замість культиватора нею можна використати. Виорав, взяв це саме навесні чи восени, вирівняв його, да і все. Я думаю, право на життя вона є 100%.
Ну, ми розглядаємо навіть до оранки для того, щоб потім чемодани не виворачувати. Зрізав стерню, сохранив вологу, а потім грайся плугом.
Ну, я з вами згоден, але такого ще я не пробував.
Чернігівщина у вас.
Та ну, у нас Чернігівщина різна, знаєте. Хтось з каналу Наутілер, хто це приїжджав? Драганчук їздив, і він їздив на північ Чернігівщини, там до кордону. Там одна ситуація, там дощів більше йде, розумієте? То можна розказувати, що там може бути успіх. А коли тут взагалі дощі оминають, коли тут у всіх людей там випало 50-100 міліметрів, поділіться, скільки міліметрів у вас випало. А в нас тут випало, блін, ну, вересень взагалі, і в нас таке 2-3 міліметри, 1-2. А воно ж вітер, знаєте, і воно вилітає та волога. У нас наш горний шар не промок до сих пір. От оремо, можемо поїхати на оранку, сухо капець.
Ого. Ну ось так колісничка в роботі. Зерно впереді. І вона його загрібає, заколісує, можна сказати. Це був Владислав Тютюнник, головний агроном цього господарства, якщо хто не знає. Людина досвідчена, яка попрацювала. І ми продовжуємо цей дослід. Виходить на позицію у нас Horsch.
І він посіє десь далі, там праворуч, я так розумію. Диспозиція така. Праворуч у нас від дороги йде в кінці загонки Pöttinger, зліва стане Horsch. Це посівні комплекси. І українська колесова борона, колісниця, яка зовсім не сівалка, але сіє. Сіє в центрі. Дослід, я б сказав, жирний. Таких умов, як тут ми, в принципі, ніде не отримували. Зараз сервісний інженер від Велес Агро огляне борону, тому що ну, ніколи ми не працювали по ораному. Ми дивимося, як веде, як забивається, чи все в неї добре. Те, що сказав Владислав, є один момент. То посівні комплекси, і вони тільки сіють. А ось колісниця – це універсальна машина. І основне її завдання – це все-таки працювати по стерні. Для того, щоб зрізати стерню, зберегти вологу і не дати землі розтріскатись. Для того, щоб зберегти біоту. Неважливо, що ви далі будете робити. Чи посієте ви на цьому полі, чи ви потім загоните плуг і то все перевернете, але поле у вас буде живе, без тріщин. Також цю роботу вона може зробити і по ріпаку, і по сої. По соняху вона робить теж цю роботу по стоячому соняху при умові, якщо палка та суха, не зелена. Не любить вона вологи і не любить зеленої палки. Ту ж саму роботу вона робить по кукурузині. Це я перерахував вам осінні роботи. Весною вона легенько працює, як передпосівна машина. Ми говоримо зараз тільки про ґрунтообробку. Ось ми знову вернемось з вами на межу і подивимось.
Уявляємо собі, що немає зерна зараз в бункері, і що ця машина, мається на увазі колісниця, пройшла по цьому полю як ґрунтообробка, по ораному полю, наскільки вона вирівняла. Після кукурузи. Тут можна дозволити собі працювати любою сівалкою, якщо колісниця як сівалка вас чомусь не влаштовує. Але зараз вона сіє. І далі говоримо про колісницю як про сівалку. Тут трішечки все, скажімо так, потребує іще доопрацювань. Перше і основне. Колісниця як сівалка вже має право на життя тільки тому, що багато господарств, а на полях України зараз працює більше 250 колісниць першого і другого поколінь. Перше покоління – це колісниця, яка працює у нас на валу, а тут на цій колісниці у нас на одній стойці два колеса стоїть. І люди цими машинами сіють сидерати. Сіють, і головне навіть не те, що сіють, а те, що стабільно одержують сходи. Бо оця сендвіч-мульча після колісниці зберігає вологу. І в той же агрофірмі «Урожай» нам показували сидерат, який посіяли зразу після комбайна, не пізніше 2 годин, в нього хватило вологи, щоб зійти. І він завмер. Дощу не було. 4 тижні потрібно було для того, щоб він знову продовжив свою вегетацію. 4 тижні йому хватало вологи там під мульчею і не розвиватись, і не загинути. І я не знаю, я не агроном, як це об'яснити, але це було і ми це виділи. В чому заключається наша авантюрність? В тому, що ми все-таки хочемо зрозуміти, може бути колісниця сівалкою чи не може. Повноцінною сівалкою. Не тільки для маленького фермера, для одноосібника, а для великих господарств, в тому числі ми бачимо і агрохолдинги. Дуже важливо результат цього досліду зрозуміти. Так, агрономи тут зібрались не просто так, вон вони стоять. Завдання їхнє буде відслідковувати цей дослід. Вони будуть сюди приїжджати, десь там пообіцяли, поставлять таблички, де хто тут що сіяв. Вони будуть відслідковувати цей дослід і будуть нам розказувати, як зійшло, скільки зійшло, що не зійшло на колісниці, що на Horsch, що на Pöttinger. Потім як розкущилося, хто краще, хто гірше, потім скільки продуктивних стеблин буде. Це все цікаво, але для мене, як не для агронома, ну, не зовсім. Мені цікаво приїхати сюди, коли тут зайдуть комбайни. Один, другий, третій. І зберуть цей дослід. І ми побачимо, що дали ці ділянки в бункері. Програла колісниця цим іменитим брендам чи виграла? Я надіюсь, що вона виграє. Самий гірший результат для мене буде, коли вона не виграє, але не уступить по врожайності. Чого так я собі мрію? Я вам скажу. Того, що площа живлення тут на цьому полі мульчі, як бачите, зверху немає. Тут вологу особо вона не сохранить. Але площа живлення окремої насінинки буде більше, ніж в рядочку. Хоч там, хоч там. І ми кажемо, що колісниця на квадратний метр сіє хаотично, але рівномірно. І саме оце хаотично, але рівномірно, ми надіємося, дасть результат, що площа живлення кожної окремої рослинки дасть кращий результат, чим рядковий посів. В принципі, ми зараз випробуємо різні способи посіву і як вони впливають на кінечний результат.
Оце так. Монастирище, Чернігівщина, 17, Інтер, дослід, озима пшениця. Граємось в авантюру. Приєднуйтесь до нас, слідкуйте за нами, а ми за полем. Покажемо, розкажемо. І маємо надію на Бога, на землю, ну і на нас, що ми свою роботу зробимо, і в Україні буде мир, а в нас буде здоров'я. Дай Боже вам всього доброго.